Оскільки наші пацієнти внутрішньоутробні, то вони самі до нас не приходять. Коли мама його в собі принесла, тоді вони і стали нашими пацієнтами. Мета пренатальної діагностики – шукати документально підтверджені негаразди. Якщо ми їх знаходимо, кажемо про них. Якщо не знаходимо, ми не можемо знати, є вони чи ні. Наприклад, у Ніколи Паганіні відомого був синдром Марфана, який зараз ми можемо діагностувати внутрішньоутробно, і якби мама перервала цю вагітність, не було б ніякого Паганіні. Переважна більшість всіх вагітностей не тільки в Україні, а в всьому світі закінчується народженням живих, здорових дітей від живих, здорових мам.
Олексій, доброго дня.
Доброго дня.
Рада зустрічі з вами. Пацієнтами неонатолога стають новонароджені. А коли саме майбутня дитина стає вашим пацієнтом? В якому віці або при якій вазі, на якому тижні?
<laughs> Дякую за запитання. Оскільки наші пацієнти внутрішньоутробні, то вони самі до нас не приходять. Коли мама його в собі принесла, тоді вони і стали нашими пацієнтами. Але зазвичай в нашій лікарні ми радимо перший огляд після запліднення штучного, бо у нас клініка спеціалізується на репродукції. В шість-сім тижнів вагітності перший огляд робимо, в вісім-дев'ять тижнів. А далі, як правило, зазвичай в одинадцять-дванадцять тижнів, двадцять-двадцять один тиждень і двадцять дев'ять-тридцять тижнів. Цього в переважній більшості випадків достатньо для е, пошуку найпоширеніших негараздів.
Коли майбутня мати повинна а, приділити увагу діагностиці, в який саме період, якщо а, є якісь питання стосовно здоров'я, коли саме діагностика здоров'я дитини повинна бути вперше проведена?
Власне, мама приділяти увагу діагностиці не потрібно, діагностикою ми опікуємося. Е, вона має подумати про те, що саме вона хотіла одержати від лікарів е, і з якою метою.
Угу.
Переважна більшість всіх вагітностей не тільки в Україні, а в всьому світі закінчується народженням живих, здорових дітей від живих, здорових мам. Тому об'єктивно цій переважній більшості взагалі не потрібна ніяка діагностика, бо вони і так, і так живі і здорові. І тому переважна кількість обстежень, які ми робимо, вони призначені не для діагностики здоров'я, а для пошуку можливих негараздів. Інша справа, що наші можливості дещо обмежені, бо ми з одного боку не ворожки і не боги лікарі, з іншого боку, ніде в світі не існує таких способів діагностики, які могли б відрізнити всіх хворих дітей від всіх здорових. Ця мета недосяжна, на жаль або на щастя, тому ми її перед собою не ставимо.
Наприклад, у Ніколи Паганіні відомого був синдром Марфана, який зараз ми можемо діагностувати внутрішньоутробно, і якби мама перервала цю вагітність, не було б ніякого Паганіні. Ну і так далі. Таких прикладів дуже багато.
Прикладів дуже багато.
Да, тому я і кажу, що, на щастя, можливо, або, на жаль, таких способів діагностики у нас нема. І тому дуже важливо мамам і їхнім лікарям розуміти, що сенс наших обстежень полягає не в підтвердженні того, що все добре, бо це мета недосяжна, а для пошуків якихось негараздів. І дуже важливо усвідомити і лікарям, і пацієнтам, і батькам, тобто чоловікам їх, що якщо ми щось погане знаходимо, ми про це кажемо і документуємо, і пояснюємо. Якщо ми нічого поганого не знаходимо, на жаль, це не означає, що все добре. Можуть бути якісь інші негаразди, про які ми не знаємо.
Ви стикаєтеся з важкими випадками. Як саме сприймати а, майбутнім батькам інформацію, коли вони чують про якусь патологію? Як правильно до цього а, підійти? Що саме ви кажете, коли...
Дуже важливе запитання, дякую за нього. Але насамперед це, мабуть, присвячено не стільки пацієнтам, скільки нашим колегам. І навряд чи ви це будете вставляти в цей запис, але, можливо, хоч частину. Дуже важливим є пояснення своїм лікарям, кожній пацієнтці, мету і сенс кожного медичного дослідження. І тоді пацієнти знають, для чого вони приходять і коли приходять. І тоді нам значно легше. На щастя, в переважній більшості випадків здорові, живі і красиві мами носять живих, здорових діточок. Тому в переважній більшості випадків ми нічого поганого не знаходимо. Але там, де, не дай Боже, які є якісь сумнівні речі або щось знаходимо, якщо родина знає, для чого вона йде на це обстеження, їм дещо, ну я не скажу, що легше, але буде не так тяжко почути або сумнівні речі. І в, по-доброму, взагалі-то, тут потрібна допомога психолога. Є, на, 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 на щастя, зараз пренатальні психологи, і по-доброму лікар ультразвукової діагностики або акушер-гінеколог найчастіше не може справитися з цим завданням, тому що є черга, кожні тридцять хвилин інший пацієнт, і якщо ми знаходимо якусь патологію, практично нема часу, і тому по-доброму треба для таких випадків кликати, умовно кажучи, чергового психолога, який міг би перебрати на себе розмову з цією родиною. І тому ми дуже вдячні, якщо пацієнтки приходять з чоловіками. Тоді чоловік виконує первинну домедичну допомогу психологічну, я б сказав так, пацієнтці. Але всі такі випадки, звісно, вони не є простими, вони менше, ніж саму родину, але нас, лікарів, теж вражають, і для нас це теж, теж тяжко. І тому, звісно, якщо головним завданням є пренатальна діагностика, коли ти постійно маєш бути націлений на пошук поганого, і це має враховуватися, в тому числі і лікарями, які співпрацюють з цим фахівцем пренатальної діагностики, і допомагати йому. Допомагати якраз тим, що перед обстеженням хоча б пояснювати мету і сенс цього обстеження. Цього вже буде чимало. Тобто буде дуже корисно.
Розкажіть, будь ласка, про методи внутрішньоутробного лікування, коли є якісь патології, коли це можливо,
Е, є такі способи внутрішньоутробного лікування. Їх небагато, на жаль, наразі доведених в пренатальній діагностиці і в медицині плода як такій. Але деякі з них є дуже дієвими. Це, перш за все, при деяких типах двійень, коли розвивається так званий синдром міжблизнюкового перетікання, який є дуже небезпечним і практично для всіх двійень, таких, у яких розвивається цей синдром міжблизнюкового перетікання. Ми робимо внутрішньоутробні операції, які дозволяють дві третини таких дітей лікувати, рятувати і, і власне, надають шанс двом третинам таких дітей бути живими і здоровими. Але тут маємо проблему, що про те, що ми це робимо, знає дуже мало лікарів і дуже мало пацієнтів. І тому при потребі України в таких операціях приблизно в двохстах п'ятдесяти операцій на рік, тобто, іншими словами, ми мали б робити цю операцію практично щодня робочого. У нас на сьогоднішній день за останні роки робиться таких операцій приблизно одна на місяць. Тобто це значить, що до нас майже ніхто не потрапляє з цих пацієнтів.
з чим це пов'язане?
Пов'язано або з незнанням, або зі зневірою в те, що це можливе лікування в Україні, або просто нерозумінням того, що це існує в Україні з дві тисячі дев'ятого року і успішно, і ми працюємо на міжнародному рівні по цих речах. Крім того, існують такі способи лікування, коли є анемія у дитини внутрішньоутробна. Якщо вона майже доношена, ця дитина, і в неї розвивається внутрішньоутробна анемія, то завжди можна передчасно народити таку дитину, і вже неонатологи опікуються. Якщо вагітність за віком маленька, і дитина є дуже незріла і не, не здатна ще для виживання поза межами мами, то робляться внутрішньоутробні вливання крові для того, щоб дати можливість дитині дожити до стану життєздатності. Також є досить, хотів сказати, успішними, але єдиним способом, він не такий вже успішний, але це єдиний шанс допомогти діткам. Якщо в маленькому терміні вагітності, близько двадцяти тижнів або до двадцяти тижнів, відходять околоплодні води, оплоднева рідина, то навіть якщо дитина, вагітність розвивається і дитина доживає до терміну доношеної вагітності, ця дитина, на жаль, не життєздатна, бо в неї недорозвинені легені. І для того, щоб допомогти їй вижити, треба хоча б раз на тиждень вводити цю рідину в порожнину матки для того, щоб дати можливість дитині, умовно кажучи, подихати цією рідиною хоча б кілька годин в день. І такі дітки тоді мають шанс на те, щоб бути живими і здоровими. Якщо цього не робити, дитина шансу не має. Бажано при підозрі на будь-які ускладнення, при виявленні подібних ускладнень двієн або одноплодових вагітностей, або навіть при підозрі, в будь-якому разі буде корисним таку пацієнтку відправити до таких фахівців, як ми, які опікуються плодом як пацієнтом, тобто до фахівців з материнсько-плодової медицини.
А коли саме е, необхідно проводити таку діагностику? Е, є батьки, які е, дуже бояться так, е, таких аналізів, коли необхідно їх брати. Як ви рекомендуєте, коли є, звісно, така швидка необхідність, чи є якісь випадки, коли це можна не робити?
Потреба в внутрішньоматкових діагностичних втручаннях існує з різних причин, і всі ми зараз теж не обговоримо, але найпоширеніше – це бажання батьків знати, чи нема, не дай Боже, у дитини хромосомних аномалій. В такому випадку ми радимо планово в сімнадцять-вісімнадцять тижнів зробити діагностичний амніоцентез, тобто ввести в порожнину матки тоненьку голочку, набрати зразки оплодневої рідини, і ми ці зразки віддаємо цитогенетикам, які вирощують майже два тижні ці клітини, і потім досліджують під мікроскопом весь хромосомний набір дитини. І таким чином це єдиний спосіб, який існує на сьогоднішній день в світі, який може практично в ста відсотках випадків підтвердити або спростувати наявність хромосомних аномалій і в тому числі визначити генетичну стать дитини. Само це втручання не шкідливе і кількість ускладнень приблизно дорівнює кількості ускладнень просто в популяції. Тобто, іншими словами, якщо В середньому приблизно один відсоток недоношування вагітності у тих жінок, які перетнули межу другого триместру. Тобто з кожної тисячі вагітних жінок десять жінок не доносять свою вагітність з різних причин, без будь-яких втручань амніоцентезів, то після амніоцентезів так само десять жінок не доносять свою вагітність. І тобто це практично той самий відсоток. Тому не можна сказати, що амніоцентез – це лікування від недоношування. Відповідно, всі ті самі ускладнення, які можуть розвинутися у будь-якої вагітної жінки без амніоцентеза, вони так само можуть розвинутися і після амніоцентезу. І, як правило, це відбувається, що дуже важливо, якщо це донести лікарями своїм пацієнтам, що амніоцен-, як правило, недоношення вагітності і ускладнення після амніоцентезу бувають не внаслідок амніоцентезу, а по часу після амніоцентезу. Тобто, іншими словами, вони, як правило, відбуваються у тих жінок, у яких вони і так, і так би відбулися, якби вони не робили амніоцентез. Так, тобто нічого страшного в цьому нема.
Коли е, я була присутня у вас на консультації, е, ви е, казали батькам е, про умовно здорові. Чи кажете ви колись е, на вихіді консультації здоровий або завжди умовно здоровий?
З того, що ми вже з вами обговорили, у нас нема можливості визначити, здорова дитина чи хвора. З трьох причин. Ми, ми лікарі, не ворожки і не боги, тобто не ворожки і не боги, і в світі нема жодного способу дослідження, який може відрізнити всіх хворих дітей від всіх здорових. Тому ми ніколи не можемо сказати, чи дитина здорова. Мета пренатальної діагностики – шукати документально підтверджені негаразди. Якщо ми їх знаходимо, кажемо про них. Якщо не знаходимо, ми не можемо знати, є вони чи ні. Для кожної окремої хвороби існують часто окремі способи діагностики.
Чи рекомендуєте ви майбутнім батькам все ж таки протягом всього періоду вагітності проходити діагностику?
Впродовж вагітності, для того, щоб пошукати можливі негаразди і з медичною метою, і з соціальною метою, як правило, достатньо ультразвукових досліджень в одинадцять-дванадцять тижнів, двадцять-двадцять один тиждень, двадцять дев'ять-тридцять тижнів для переважної більшості вагітних жінок. Якщо ми знаходимо якісь сумнівні речі або погані речі, може виникнути потреба в додаткових дослідженнях, в тому числі в додаткових ультразвукових дослідженнях. Але в переважній більшості випадків ні, тому що, згадаємо знову, що переважна більшість вагітностей закінчується народженням живих здорових діточок від живих здорових мам.